Я вам зараз таке прочитаю, таке вам розкажу. Біблія в мене от така сама звичайна. Пописана, розписана, мільйони всього. І пише, значить, Біблія, переклад Огієнко, видання містить канонічні книги Святого Письма Старого та Нового Завіту. Все, для широкого кола читачів. То така в мене Біблія. Читаємо до Павла до Єфесян. Е, які то є п'ять, двадцять два. Чоловік і жінка. Дуже цікава тема. Дружини, коріться чоловікам, як Господові. Бо чоловік – голова дружини, а Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. Тобто жінка має коритися своєму чоловіку. Вона має мати до нього страх, такий е, нормальний, та? Не такий, що се бояти реально до нього говорити, але страх має, повагу. І пише, як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Що би ви собі не задумали, треба запитати чоловіка, так чи ні? Далі. Чоловіки, любіть своїх дружин. То все в одному вірші. То не написано, так, ти тепер рабиня Ізаура, а чоловік твій король і все. Так ні, пише, чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і дав, віддав за неї своє життя. Прикиньте. Чоловік має бути готовий за, віддати життя за жінку, а жінка його тому любить. Так, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, тобто, щоб вона була доглянена, щоб не, що немає плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна, розумієте? Чоловіки повинні любити дружин. Попише, бо хто любить дружину свою, той любить себе самого. Прикиньте. Бо ніколи ніхто зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як Ісус Христос церкву. Прикиньте, маєте годувати, дбати, щоб вона була доглянена, щоб вона була здорова. Отак ви маєте її любити. Тоді жінка коріться своїм чоловікам. А не коли ви, коли жінку вилупили, прийшли п'яні, а вона має вам коритися і їсти вам дати. Ви перше теж маєте виконати все. Бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його, та як жінка пішла, породжена від Адамового ребра, від кості його, мається на увазі. І так само церква є від тіла, від кості Ісуса Христа. Покине тому чоловік батька й матір і пристане до дружини своєї. Не треба жити всім на купу, а має бути окрема сім'я. Не мається на увазі, що ви там окремі хати маєте, а окрема сім'я, яка довіряє, любить, поважає один одного і дбає.
І пристане до, жи- до дружини своєї, будуть обоє вони одним тілом. Одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю вам про Христа та про Його церкву. Отже, нехай... Дивіться, як то одним тілом? У мене завжди таке було питання. Але коли ти стаєш справді віруючою, коли в тебе відкривається істина, то твій чоловік на підсвідомому рівні розуміє все те саме, що ти. Отак одне тіло. Тобто, як у вас одна бісовщина на двох, так само у вас одна віра на двох. І у вас то все передається. Але не релігія така, знаєте, зла вавилонська, а саме віра в Бога. І коли твій чоловік бачить тебе, він так само. І далі пише: отже, нехай кожен, зокрема, із вас любить свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Отак треба мати страх Божий. Та й все. Любіться.